Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Тілець на період липень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут троянда, це подарунок. Також серце, це кохання. Планета Місяць, вона означає хвилювання, а також таємницю. Поруч з нею водограй означає натхнення. Ось тут троянда – це подарунок. І ще мушля означає далеку дорогу, кудись ви будете мандрувати в липні місяця. Зверніть увагу, ось тут вовк – це ворог. Може матися на увазі, будьте уважні, коли ви, наприклад, купуєте квитки або отримуєте щось, щоб все було правильно заповнено. Ось тут чесник, він показує захист та зцілення. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій.
На моєму каналі, друзі, попереду ще розклади на картах Таро для всіх знаків на місяць липень. І вже є розклади пасьянсів. Шукайте свій знак і обов'язково дивіться, щоб порівняти, які саме поради на вас очікують. Чому треба робити декілька розкладів? Для того, щоб, наприклад, якщо змінилися якісь обставини, щоб ви обов'язково були в курсі справ. А ми прямуємо далі. Другий розклад, знак зодіака Тілець. Місяць липень, 2025 рік. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут ящерка, вона показує сварки та ворожнечу. Намагайтеся все владнати без сварок. Медична колба показує небезпеку. Будьте уважні, намагайтесь перебувати в безпечному місці наразі потреби. Прямуємо далі на третій розклад.
Третій розклад, знак зодіака Тілець, липень 2025 рік. Червона стрічка – це багатство. Умовно ми розкладаємо три розклади: початок місяця, середина та завершення. Ось тут під кінець місяця буде якесь багатство. Це може бути або коштовні подарунки, ось вам подарунок троянда, або спадщина, або щось таке. Подивитись, як воно буде. Ось тут гребінець, тихе та спокійне життя, а також меч показує перемогу. Дивимось уважно, друзі, щоб нічого не пропустити. Ось цей значок вогнища, він показує пуста мрія. Тобто ви на щось можете сподіватися, але воно не відбудеться. Так що, якщо ви маєте якийсь план, обов'язково майте якийсь відсоток того, що ви цей план зараз не зможете втілити в життя. Ось тут зверніть увагу, допомога друга, перемога та спокійне життя. Дуже гарне поєднання. Ось тут вовк, це ворог. Зверніть на це увагу. Ще раз повторюю, будьте обережні, шановні українці, тому що медична колба, а також ворог, кажуть самі за себе.
Медична колба – це небезпека у другому розкладі. <clears throat> Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знака Тілець на липень. Застереження, порада і одна карта загальний фон місяця. На що вам варто звернути увагу? Дивимося, друзі. Застереження – це карта звістки. Ось цей вершник, він показує звістку. Звістка може бути будь-яка. Наприклад, добра звістка, але потім не справдиться. Ви на щось сподівалися, але воно не справдилося. Знову ж таки, перевіряйте всі документи, якісь квитки на транспорт, щоб у вас було все правильно заповнено, для того, щоб не було ніяких помилок та ускладнень. Бо у вас була якась мандрівка запланована. Порада карта ключ. Ключ – це ви віднайдете вирішення якихось своїх запланованих або спонтанних завдань та ситуацій. І карта «Загальний фон місяця», карта сови, вона показує вам необхідність якогось спілкування, а також, наприклад, звертання до фахівців. Якщо вам щось знадобиться, ви маєте з кимось порадитися. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Зовсім скоро ще розклади на кожен тиждень, а також на картах Таро на місяць липень. До зустрічі, друзі!